Маріупольчанка Ірина Кудряшова до повномасштабного вторгнення Росії працювала у міжнародній компанії та була репетитором англійської для школярів.
Це були індивідуальні заняття, я не організовувала групові заняття. Ми займалися онлайн, тому що був карантин, офлайн не було занять. А групові заняття у мене розпочалися тільки коли відбулося вже повномасштабне вторгнення, і ми виїхали вже з Маріуполя.
При облозі міста Марії Ірина з родиною провела кілька тижнів у бомбосховищах. Потім вирішили виїжджати.
Ми знаходилися під бомбардуваннями десь, не знаю, 10 діб цілодобово. Цілодобово, десь тільки з 12-ї ночі до 4-ї ранку ми могли щось поїсти і трохи поспати. Але виїхали ми 16 березня на власній автівці, ледь відчинили гараж, тому що ударною хвилею якось покосило ці ворота і вибило заднє скло, і ми виїжджали вже без скла.
Діставшись безпечного місця, Ірина вирішила, що хоче безкоштовно допомагати маленьким маріупольцям з англійською. Адже за період бомбардувань ніяких занять у школах міста не було. Перший онлайн-урок на волонтерській основі відбувся 27 квітня. Тоді у Ірини було 15 учнів, а вже на початку червня стало три групи учнів з 1 по 3 класи.
Прекрасно розуміла, що у 20-21 навчальних роках був карантин, а в цьому навчальному році був спочатку карантин, а потім повномасштабне вторгнення відбулося, і у дітей знання дуже слабкі були. І я спочатку серед знайомих набрала дітей, потім вони розказали своїм знайомим, і так у мене вже було на той момент десь 60 дітей, три групи набрала, 60 дітей. Не всі могли відвідувати кожен урок, тому що не у всіх стабільний інтернет, хтось у дорозі ще.
Нині Ірина викладає англійську більше ніж для 150 дітей, які виїхали з міста Марії. Частина знаходиться за кордоном, інша залишилась в Україні. Проте є дитина, яка ще залишається у Маріуполі. З вересня для дітей маріупольців стартують ще дві групи занять з англійської.
Зараз кожен робить те, що він може робити. Я можу на даний момент тільки надавати безкоштовні заняття та фінансово допомагати армії, і все, більше не можу нічого робити. Тому я роблю такий свій маленький вклад.
Заняття проходять двічі на тиждень по годині з кожною групою дітей маріупольців. Попри майже дві сотні учнів, Ірина встигає вчити й власну дитину англійської та німецької мовам. Ірина Головко, спеціальний репортаж, ТВ7.